Минулого тижня рішенням виконавчого комітету Мукачівської міської ради було надано матеріальну допомогу 22 жителям Мукачівської міської територіальної громади, які опинилися в складних життєвих обставинах і потребують дороговартісного лікування. Загальна сума допомоги сягнула 740 тисяч гривень. Ця допомога надається в рамках програми додаткового соціально-медичного захисту на 2022-2024 роки. Основною вимогою для пакету документів, які люди повинні подати, є наявність довідки ЛКК. Це довідка, яка видається лікарською консультаційною комісією нашої Мукачівської центральної районної лікарні. Вона і є тим документом, який дозволяє уже через соціальний захист надати людині матеріальну допомогу на лікування. Адже саме медики визначають діагноз, визначають необхідність лікування, оперативних втручань, а також допомагають нам підраховувати суму збитків чи необхідних витрат. Таким чином, для того, щоб скористатися цією програмою, слід звертатися по консультацію до сімейних або до лікуючих лікарів. І саме вони вже скоригують людину або відправлять на лікування у Мукачівську ЦРЛ, яка може забезпечити даний вид лікування, або ж у заклади медичні вищого рівня. І в тому випадку, якщо, наприклад, не зможуть цього зробити на базі ЦРЛ чи безкоштовно надати допомогу на вищому рівні, відповідно, тоді вже скеровують через соціальний захист. Нагадаю, що пакет документів треба подавати в ЦНАП, це Центр надання адміністративних послуг. У нас по цій програмі є розроблені інформаційні картки, які передбачають певний перелік документів. Ось, в тому числі, ще раз нагадую, обов'язковим документом є довідка ЛКК. Дана програма у нас затверджена іще з 2016 року, успішно діє, і кошти виділяються щороку на фінансування усіх необхідних медичних втручань.